Привіт усім! Вирішив показати, який зробив я станок для себе вдома. Тут люди восстанавливають старі станки з досить, ну, поганенькими характеристиками і роблять це дуже, ну, дуже складні роботи для цього. То я подумав, може я й помиляюсь, звісно, подумав, що краще, мабуть, зробити для себе з нуля станок під ті характеристики, які вам треба. От, наприклад, мені треба було, щоб був досить великий діаметр внутрішній шпінделя. У мене діаметр п'ятдесят п'ять. Я зробив собі таке. Мені треба було, щоб досить велике розстояння було від, від патрона до, до станини. Я теж зробив під нього. І так, цей станок зроблений тому, що в мене немає багато місця в гаражі. У мене звичайний гараж. І в ньому поміщається, ну, майже, якщо рахувати всі агрегати мої, десь близько десяти станків плюс машина. Тому тяжкувато, звісно, в маленький гараж запихнути те, те, що вам треба. У мене нема багато місця, і тому я зробив цей станок під, під свій гараж, так скажемо. У мене немає триста вісімдесят, тому я зробив двигун по двісті двадцять, він тяне. Ну, звісно, бажано краще, але тяне. У мене, а вже ж немає таких станків промисловості, тому що по деяким характеристикам цей станок переважає навіть стандартні станки. Ну, які хто, хто, хто м, працював токарем, знає, що навіть у один ка шістдесят два внутрішній діаметр шпінделя всього-навсього сорок п'ять, у цього п'ятдесят п'ять. Тобто він може перерізати деякі деталі, такі, що тяжкувато буде перерізати на, навіть на один ка шістдесят два. Також хочу, щоб ви знали, що виготовляти станок, якщо ви хочете зробити собі самостійно, то ви, вам варто починати з патрону токарного. З нього все починається. Ви можете знати тоді, як Яка, як, яке у вас буде максимальний внутрішній отвір, через який ви будете вставляти деталь. Ви можете знати тоді, на що вам розраховувати з станіною, коробкою і так далі. От ви знайшли, у мене, так, припустимо, патрон на сто шістдесят, я його розточив трохи знутрі, щоб в мене максимально велика деталь могла пройти через шпіндель. Я його урізав, щоб менше була вібрація, тому що чим менше розстояння від підшипників до кулачків, тим менше вібрація потім на е, деталі, яку ви е, стружите. Також я потім під, під нього підібрав уже двигун приблизно. Спочатку стояв один, менше оборотистий, тоді я трохи переробляв, він, він вже досить декілька разів дороблявся і поставив півтора кіловатника. Півтора кіловатника може і маловато, ну поки, поки так, хай, хай він працює, ріже досить непогано, трохи гірше з відрізанням, ну ріже, Від, відрізає діаметром різцем відрізним, досить непогано. Ну, видно, конечно, що трохи мощності не вистачає, але ріже. Станок досить, конечно, складний буде для тих, хто конструює, але деякі рішення, які я тут примінив, будуть, можуть бути корисні для звичайних станкостроителей. Расстояние між, між центрами пів метра. Цього досить. Зроблені дві направляючих, що було помилкою. Хто буде строїтися, це я кажу для тих, хто це набагато простіше робити одну направляючу. Вона буде досить равномірно зношуватись тоді при експлуатації. Це, це дуже важливо, тому що перед, коли ви робите, ця частина йорзає тут, а найбільше, а задня бабка більш йорзає, ну, десь, десь тут. Тому, як, якби було, як я зробив вже на іншому станку, задня бабка йорзала б тут, вона б більш менш равномірно був би ізнос.
Станок зроблений з, з підручних матеріалів. Дещо куплялося, дещо дороблялося. Це дві рельси профрезерованих на, опять же, виходячи з того, до якого, до якого фрезерувального верстата ви маєте доступ. У мене був не дуже з великими характеристиками, я міг зробити, ну, вісімсот міліметрів за один проход, то я навіть цю станину фрезерував з двох заходів. Основну частину я зробив звідси до звідси за один проход, а потім уже цю доробляв, бо вона не дуже важлива, вона тільки слугує для виходу направляючого. Ну, тож, досить точно все вийшло. Винт полінувався я ставити е, зубчасту рейку. Я зробив просто под, продольну подачу винтом. Як на, на фрезерних, на станках. Вона схована з цієї сторони, тут не видно. Вона як для подачі, так і для нарізання різьби. Тут є гітара і можна нарізати різцем майже всі необхідні різьби. Три різьби дюймових, одинадцять, чотирнадцять ниток і ще маленька. І метричні, починаючи з міліметра, шаг один міліметр, і до п'яти майже всі. Може і більше там є, ну я розраховував так. Там, якщо, по, якщо порахувати, можна, наверно, і більше різьби. Ну, це вже не, не, не було потреби. Кому цікаво про особливості, я думаю, ви задасте. Тут довго можна розповідати про, про цей станок. Ну, схема ось така. Я більше хотів показати людям саму можливість побудування таких станків. Взагалі-то я хотів показати більш е, простий станок. У мене є циркулярочка. Вона Більш проста і теж має свої особливості, з якими я поділю, поділюся, може, в іншому відео. А поки що ось таке чудо, яке працює і досить ефективно. Дякую за увагу. Звісно, він не дуже красивий. Ну, це, це станок для роботи, це не, це не, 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 не зовсім іграшка. Хоча, звісно. Ось так.